Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні поговоримо про щось, ну, майже магічне. Про той самий стан, коли час ніби зникає, а робота просто тече сама собою. Це називається станом потоку. І в цьому розборі ми з'ясуємо, як свідомо вмикати цей режим пікової продуктивності. Думаю, це знайоме відчуття. От сідаєш за роботу, і раптом світ навколо ніби розчиняється. Немає ні голоду, ні втоми, тільки от повне-повне занурення. А потім кидаєш оком на годинник і не можеш повірити, що минуло кілька годин. Оце і є той самий стан потоку, той легендарний стан в зоні. Наш сьогоднішній план виглядає так. Спочатку взагалі розберемось, що це за звір такий стан потоку. Потім з'ясуємо, чому в нашому сучасному світі він став такою рідкістю. Далі найцікавіше – формула, як його, так би мовити, вмикати. І наприкінці – конкретні інструменти, які можна застосувати вже сьогодні. Поїхали! Отже, почнімо з основ. Що ж таке цей потік? Це не просто якесь красиве слово, а цілком реальний, досліджений психологічний феномен. За цим поняттям стоїть психолог Міхай Чіксентмігаї. Він був просто зачарований тим, як, скажімо, художники, хірурги чи альпіністи могли повністю розчинятися у своїй справі, ігноруючи навіть базові потреби. Він назвав це оптимальним досвідом, бо зрозумів, саме в такі моменти ми не тільки максимально продуктивні, а й по-справжньому щасливі. А сама назва «потік» народилася з розповідей людей. Вони казали, що їх ніби несе течією. І ось що вражає, всі ці пункти – це, по суті, частини одного цілого. Концентрація стає настільки глибокою, що ми перестаємо думати, а просто діємо. Внутрішній критик, який постійно щось там коментує в голові, нарешті замовкає. Час летить абсолютно непомітно, з'являється повне відчуття контролю, і сама робота починає приносити задоволення. Це і є автотелічний досвід, коли процес стає важливішим за результат. Звучить як якась суперсила, правда? Тоді логічне питання, чому ж ми не перебуваємо в цьому стані постійно? І тут ми переходимо до великого парадоксу нашої епохи. Тут нам дуже допоможе ідея Кела Ньюпорта про два типи роботи. Дивіться, з одного боку глибока робота – це коли ми створюємо щось унікальне, складне, те, що потребує повної віддачі. Саме вона і веде до потоку. А з іншого боку, її головний ворог – поверхнева робота. Це нескінченний потік листів, сповіщень, якихось дрібних завдань. Вона не створює ніякої цінності, але просто пожирає наш час і увагу, не даючи зануритись у щось по-справжньому важливе. І ось він, той самий парадокс. Ми живемо в економіці знань, де здатність глибоко мислити цінується як ніколи раніше, але водночас ми оточені технологіями, які буквально тренують наш мозок на постійне відволікання. І виходить, що той, хто сьогодні зможе опанувати глибоку роботу, по суті отримує справжню суперсилу для своєї кар'єри.
Гаразд, з проблемою розібралися. Тепер до рішень. Як же зламати цей код і навчитися входити в потік за бажанням? Ну, виявляється, існує цілком конкретна формула. Щоб зрозуміти цю формулу, треба запам'ятати одну цифру – сто двадцять. Це, за дослідженнями Чіксентмігаї, приблизна кількість біт інформації, яку наш мозок може обробляти за секунду. Здається, багато. Але звичайна розмова з кимось забирає вже половину цього ресурсу. А тепер уявіть, коли ми беремося за складне завдання, яке нам під силу, воно повністю завантажує всі сто двадцять біт. У свідомості просто не залишається, знаєте, оперативної пам'яті на тривогу, сумніви чи відволікання. Ми повністю в моменті. А ось і візуалізація цієї ідеї. Тут все насправді просто. Поток – це така собі золота середина між викликом і нашими навичками. Якщо завдання надто складне, а навичок бракує, це прямий шлях до тривоги. Якщо ж ми майстри, а завдання ну примітивне, на нас чекає нудьга. І найгірший варіант – апатія, коли і завдання не цікаве, і навичок не вимагає. Отже, ключ до потоку – знайти ту саму точку, де завдання змушує працювати на межі можливостей, але воно все ще нам під силу. Теорія – це чудово, але як це все застосувати на практиці? Переходимо до конкретних робочих інструментів для створення власної фабрики потоку. Ось чотири фундаментальні правила. Перше – одна задача за раз. Просто забудьте про багатозадачність. Це міф, який вбиває фокус. Друге – знайдіть свій золотий час. Ви жайворонок чи сова. Захищаєте ці години для найскладнішої роботи як зіницю ока. Третє. Оголосіть війну відволіканням. Телефон в режим польоту або взагалі в іншу кімнату. Всі сповіщення вимкнути. Треба створити свій бункер концентрації. І четверте – кришталева ясність мети. Потрібно чітко знати, що саме робиться і яким має бути результат. А ось ще кілька порад для просунутих. Створіть ритуали, наприклад, ритуал закриття дня. Чітко підбийте підсумки і сплануйте завтра. Це дає мозку сигнал, що можна відпочивати. Використовуйте дедлайни як союзника, вони створюють корисний тиск. Навчіться бути недоступними. Повірте, світ не завалиться, якщо відповідь на лист прийде через годину. І, звісно, пам'ятайте про базу – сон, харчування, рух. Здатність до концентрації напряму залежить від фізичного стану. І навіщо так старатися? А ось навіщо. Дослідження McKinsey показують, що топ-менеджери у стані потоку до п'яти разів продуктивніші. Просто вдумайтесь. П'ятикратне зростання. Це означає, що один день у потоці може замінити цілий робочий тиждень звичайної розсіяної праці.
Але справа не тільки в цифрах. Як каже Кел Ньюпорт, це про якість життя. Коли день наповнений глибокою, осмисленою роботою, він закінчується не виснаженням, а задоволенням. Це те саме відчуття, що не просто відпрацювали години, а створили щось справді вартісне. Тож ось фінальне запитання. І це не просто для роздумів, а для дії. Яке одне єдине завдання, що балансує на межі ваших умінь, можна виконати просто зараз? Не завтра, не з понеділка. Виділіть наступні дев'яносто хвилин, створіть повну тишу і пориньте в роботу. Можливо, саме цей експеримент нагадає, на що ми насправді здатні. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.